Російські окупанти скинули авіабомби на Авдіївський коксохімічний завод у Донецькій області. Про це повідомив голова Авдіївської міської військової адміністрації Віталій Барабаш. Близько 13:10 окупанти завдали авіаракетного удару двома ракетами. Одна з ракет влучила у склад зберігання нафталіну. Горять залишки без постраждалих. Таке повідомив Барабаш у коментарі Суспільному. Згодом інцидент прокоментував і народний депутат Муса Магомедов. За його словами, загорілися скрубери цеху уловлювання хімічних продуктів.
Щойно ці потвори авіабомбами завдали удару по АКХЗ, горять скрубери цеху уловлювання. І ці недоумки знову будуть пи***ти, що потрапили в БК, яких на території заводу ніколи не було.
Авдіївський коксохімічний завод – найбільше коксохімічне підприємство у Європі. І Муса Магомедов був генеральним директором заводу. Він входить до групи «Метінвест», головним акціонером якого є Рінат Ахметов. Магомедов опублікував кадри наслідків ворожого бомбардування заводу. Авдіївський коксохімічний завод розташований у місті Авдіївці Донецької області. Підприємство випускає 31 вид продукції, основним із яких є доменний кокс для металургії. Згідно з відкритими даними, на частку АКХЗ припадало до 23% виробництва доменного коксу в Україні. АКХЗ постачало продукцію на українські підприємства та експортувало до різних країн світу. Нагадаємо, що Авдіївський коксохімічний завод і раніше потрапляв під ворожі обстріли. Так, навесні минулого року унаслідок ворожих ударів по підприємству загинуло 10 людей і ще 15 дістали поранення.